Вітаю вас, шановні глядачі та слухачі. Сьогодні, ви бачите, я трошки в іншому іміджі, як кажуть зараз. Започатковую нову рубрику «Повість про несправжню країну». Подивимося, як вона вам сподобається. Будемо продовжувати, чи на цьому і закінчимо. Я все-таки маю надію продовжити цю рубрику, тому що дуже багато цікавого можна розповісти про несправжню країну. Отже, сьогодні перший ролик про несправжню країну. Сьогодні я почну розповідь про несправжню країну, в якій все несправжнє. І назва, і історія, наука, і культура, і навіть народ, якого насправді не існує, а є населення з безлічі поневолених і зросійщених племен і народів, які перетворили і перетворюють в манкуртів. І це населення називає себе прикметником, а не іменником, як всі інші народи на нашій землі. Бо немає жодного народу на планеті, який би називав себе прикметником, тим, що комусь належить. Наприклад, наш народ та інші наші сусіди називають себе українцями, чехами, словаками, словенами, поляками, болгарами, румунами і так далі. Тобто називають себе іменником, тим, ким вони є. Але не називають себе прикметником, тобто тим, кому належить, українськими, чеськими, словацькими, словенськими, болгарськими, румунськими і так далі. Що свідчить про те, що наші північні сусіди, які називають себе руськими, отримали назву від своїх господарів, давніх русичів, жителів Русі, яким вони платили данину тисячі років тому. Принагідно хочу уточнити, що Русь була одна зі столицею в Києві, тому не варто повторювати вигадку кабінетних істориків про державу Київська Русь. Це була просто Русь. Вона була одна і знаходилась на території сучасної України. Отже, друзі, ви вже здогадалися, що мова далі піде про несправжню країну, яка зараз має чудернацьку назву Російська Федерація, яка не є ні російською, ні федерацією, але про це поговоримо трохи згодом в іншій повісті. А зараз згадаємо, звідки і як з'явилося це несправжнє в усіх сенсах утворення на нашій прекрасній планеті.
Першу згадку про теперішню територію під вигаданою назвою Російська Федерація ми можемо знайти в батька історії, грецького історика Геродота, де він описує напад Дарія на Скіфію, побічно згадує предків сучасних русських. Цитати. Якщо перейти Борисфен, ідучи від моря, то спершу буде Гілея, а якщо йти ще вище, то там живуть скіфи-землероби, яких елліни, що живуть уздовж річки Гіпанія, називають борисфенітами, а самих себе ті елліни називають ольвіополітами. Отже, ці скіфи-землероби живуть на сході на відстані трьох днів шляху і до річки, що називається Пантікап, а на півночі на відстані, якщо пливти одинадцять днів, там джерела Борисфена. Далі країна, що над ними, це пустеля великих розмірів. За пустелею мешкають андрофаги, які є окремою народністю, яка не належить до скіфів. А далі за ними вже справжня пустеля, і, наскільки я знаю, там немає іншого народу. В іншому місці він пише таке. Отже, від Таврики на північ від Таврів і на схід аж до моря живуть уже скіфи, і ще в краях на сході від Кіммерійського Боспору і від Меєтінського озера до річки Танаїсу, що вливається саме в це озеро. Отже, від Істру і далі на північ вглиб материка Скіфія обмежена спершу народом агатірсів, далі народом неврів, і після нього андрохвагів і нарешті маланхлайнів. Далі в іншому місці скіфи порадились між собою і вирішили, що вони самі неспроможні помірятися силами і прогнати Дарія, і послали вісників до сусідніх народів. І царі цих народів уже збиралися і радилися між собою, розуміючи, що проти них виступило велике військо. Це були царі Таврів і Гатірсів, і Неврів, і Андрохвагів, і Мелан... <laughs> Меланхлайнів, і Гелонів, і Будинів, і Савроматів. В іншому місці. Андрохваги серед усіх людей мають найдикіші звичаї, в них немає ні прав, ні законів. Вони кочівники, одягаються, як і скіфи, але мова в них своя. Далі. Таке сповістили скіфи, а царі, які прибули до них зі своїх країв, почали радитися, і тоді їхні думки розділилися. Гелон, Будин і Савромат мали спільну думку і обіцяли допомогти скіфам. Проте Агатірс, Невр, Андрохваг і царі Маланхлайнів і Таврів дали скіфам таку відповідь.
Коли б це не ви перші образили персів, і не ви перші почали війну проти них, ми б сказали б, що справедливі ваші слова, і те, що ви хочете тепер від нас, і ми охоче послухали б вас і зробили б так, як ви. Проте тепер, коли ви вчинили напад на їхню країну без нас і поневолили персів, на скільки років завгодно було Богові, і вони, бо їх підняли проти вас той самий Бог, відплачують вам рівною мірою. Проте ми ні тоді не нападали на цих людей, ні тепер не хочемо завдавати їм шкоди. Але й коли вони виступлять проти нашої країни і перші розпочнуть ворожі дії, тоді й ми виступимо, щоб їх відкинути. Доки ми не будемо певні цього, ми залишатимемося спокійні, бо ми гадаємо, що перси не прийшли сюди, щоб напасти на нас, але на тих, які винні в кривді, що була їм вчинена. Тут кінча... кінц... закінчується цитата, але як схоже на теперішню Європу. Правда, друзі? Далі цитата в іншому місці. Швидко просуваючись із військом, скоро Дарій прибув до Скіфії. Він натрапив там на обидві об'єднані частини скіфського війська і почав їх переслідувати, а вони уникали зустрічі з ним, тримаючись від нього на відстані одного дня шляху. А скіфи, оскільки Дарій не переставав їх переслідувати, згідно прийнятим рішенням відступали до країни тих, хто відмовився бути з ними в союзі, і спершу до країни Меланхлайнів і збентежили їх. Ідучи далі, скіфи заманили персів до країни андрохвагів і, розбурхавши і їх, прийшли до неврів, і, стурбувавши їх, скіфи, відступаючи, підійшли до країни агатірсів. Проте агатірси, побачивши, як їхні сусіди тікають в безладі перед скіфами, ще перед тим, як скіфи вдерлися до їхньої країни, послали вісників і заборонили їм уступати в їхню країну і попередили їх, що коли скіфи спробують удертися, то наштовхнуться насамперед на їхній опір. Таке попередження послали їм агатірси і поспішили до своїх кордонів, вирішивши відбити напад загарбників. А меланхайни і андрохваги, і неври, щойно вдерлися до їхньої країни перси зі скіфами, навіть не спробували відбити їх, але, забувши про свої загрози, повтікали в безладді на північ зі своїх країн в пустелю. Скіфи не наважилися увійти в країну агатірсів з огляду на те, що їм це було заборонено, але, відходячи з країни неврів, завели персів до своєї країни. Тут закінчуються цитати. А далі, і це не вигадка, а свідчення батька історії Геродота. Якщо йому вірити, то дві з половиною тисячі років тому на території нинішньої України мешкали скіфи-землероби. А північніше жило дике плем'я андрохвагів. Давньогрецькою андрос означає людина, а хвагос – пожирання, тобто йдеться про канібалів.
Найвирогідніше, що вони нікуди не зникли, а продовжують, на жаль, існувати поряд з нами, ніяк не змінивши свої звичаї та поведінку за тисячі років. Такі ж підступні, підлі, брехливі і боягузливі, як і писав Геродот. Але повернімося до андрохвагів, які також нікуди не ділися. Цитата. Андрохваги, які мешкають за десять днів поїздки від Борисфену, мали звичку пити з людських черепів і розміщувати скальпи з волоссям, прикладеним до їх грудей. Як це писав римський історик Пліній Старший, коли минуло майже п'ятсот років і про андрохвагів на землях майбутньої Московії згадували зрідка. Згодом про людожерів на Росії писав останній римський історик Амміан Марцеллін. Це вже четверте століття нашої ери. Казав, що поруч з ними не хочуть жити жодні інші племена. Приблизно в цей же час припадає ще одна таємнича згадка про канібалів на Заліссі, і вона вкрай цікава. Йдеться про текст діяння Андрія та Матвія в місті людожерів. Це так звані апокриф. Начебто біблійний текст, що не увійшов до Святого Писання як неканонічний. В ньому описується подорож апостолів Андрія та Матвія на схід. За легендами, апостол Андрій вирішив проповідувати християнство в землі скіфів, тобто на терени нинішньої України, і навіть пророкував велике майбутнє Києва на тутешніх пагорбах. Так от, згідно зі згаданим апокрифом, він рушив ще далі на північний схід, де потрапив у місто людожерів, і там його мало не з'їли. Між тим минає кількасот років, і про російських канібалів згадується вже у вірменському літописі Ашхарацуйц. На цьому давні джерела про людожерів Сходу завершуються. Є тільки російський народний фольклор. Його збирач Владимир Даль, той самий чий словник, записав, зокрема, дивну московську народну пісню. Жінка обіцяє вбити свого чоловіка, з його кісток зварити холодець, з печінки пиріг, а з мозку юшку. Цікавість до згаданих андрохвагів повертається в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. Чеський історик Любор Нідерле був людиною специфічною. З одного боку доводив, що українці, білоруси та росіяни мало не один народ. В той же час цікавився андрохвагами і дійшов висновку, що це було одно з фіно-угорських племен, яке на ту пору жило на території теперішньої Росії.
Подібного висновку дійшов і його колега Вільгельм Томашек. Мовляв, андрофаги – грецький переклад назви фіно-угорського народу мордва з теренів Росії. Начебто іранського, іранського морд – людина, а хва – їсти. Отже, мордвини і є андрофагами-людожерами. Частина колег ідею Томашека відкинула, але пошук за назвами продовжився. Історик Олександр Палій вважає, що загадкові андрофаги, згадані Геродотом, це інший фіно-угорський народ із території нинішньої Росії, плем'я Меря. Місто людожерів Мерна згадується в апокрифі про Андрія Первозванного. Це пояснює, чому росіяни відрікаються від свого справжнього походження, каже Олександр Палій. Саме фіно-угорське плем'я Мера переважало, переважно заселяло землю так званого Залісся, де в одинадцятому столітті колоністи з Київської Русі заснували Володимиро-Суздальське князівство і де згодом з'явилось місто Москва. Уже в дев'ятнадцятому столітті археолог Олексій Уваров написав цікаву книжку. Називалась вона «Меряни та їх побут». Уваров розкопував кургани довкола Москви і встановив, що принаймні до дванадцятого століття там переважно жили саме представники фіно-угорського племені Меря, а не русини-слав'яни. В ті ж часи археологи знаходять на теренах теперішньої Росії не поховання небіжчиків, а так звані поля захоронень, де на великій площі знаходять розрізнені кістки небіжчиків, яких з'їдали їх родичі. Це відбувалося на землях теперішньої Московії, в межиріччі Оки і Волги до десятого століття на протязі більш ніж тисячу років, за свідченням батька історії Геродота. Грека Геродота, не поляка і ніякого іншого ворога Московії. І кілька слів про патологічну жорстокість москвитян та їх правителів, які, мабуть, також прийшли від їхніх предків, андрофагів. Наука генетика вчить, що людина успадковує від предків не лише фізичні властивості, але й духовні. Тому, щоб пізнати духовність народу, треба вивчити його походження та природні і господарські умови, за яких він розвивався впродовж кількох десятиліть, десятків поколінь. І ось що з того вийшло. Перший московський цар із династії Романових, Михаїл, до речі, кажуть, теж їв людське м'ясо, щоправда, тоді в Москві так робили всі. Це був період так званої смути. Одна династія вимерла, а Московія без царя функціонувати не може, тож тамтешні бояри запросили на царствування польського королевича Владислава. Москву на два роки окупували польсько-литовські війська.
Московити організували цілі два ополчення і врешті взяли свою ж столицю в облогу. Там почався голод і масове людожерство. Людські тіла засолювали в чанах, м'ясо навіть коптили. Очевидно, куштувати, куштував людятину і майбутній цар Романов, який пережив облогу в стінах Москви. Нинішній бункерний карлик порівнює себе з великим за зростом царем Петром Першим. Що ж, поглянемо на Петра Першого детальніше. Той справжній людожер, і не лише в переносному сенсі слова. Він обожнював анатомічні театри та мертві тіла. Якось в Амстердамі Петро так захопився трупом малюка, що вирішив його поцілувати. Теперішній правитель на людях цілує в животик поки що живих малюків, а коли ніхто не бачить, то що він цілує? Страшно й подумати, якщо він має за кумира Петра Першого. В іншому нідерландському містечку Лейдені цар Петро Перший мається на увазі зі своїм почтом знову відвідує анатомічний театр. Зауваживши, що його оточення бридиться розрізаного небіжчика, він наказує їм, вибачте, але тут буде цитата мовою оригінала. Цитата. «Петр, заметив при том отвращение у некоторых из своих русских спутников, заставлял их разрывать мускулы трупа зубами». І його слухалися. А ще Петро Перший любив викопувати трупи. тисяча дев'ятсот шістдесят тисяча шістсот дев'яносто сьомому році наказав ексгумувати тіло боярина Милославського, притягнути його на свинях до помосту на Красній площі, де рубали людям голови, і їхньою кров'ю поливати Милославського. Також через роки звелів викопати повішених за його наказом стрільців і повісити їх знову. Не канібалізм, звісно, але некрофілія точно. Чудовий взірець для наслідування всіх московитів і Путіна в тому числі. А ось історія про канібалізм у російській радянській армії, точніше серед партизанів. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року, здаючи Одесу німцям та румунам, червоні вирішили залишити там диверсантів. Загін із тринадцяти людей зі зброєю та провізією спустився у місцеві катакомби. Підпільників, щоправда, не попередили, що вихід із підземелля лише один, і він веде в руки ворога. Група опинилася в пастці. Що сталося далі, ми знаємо з документів румунської окупаційної влади. Коли у партизанів закінчилися харчі, командиром було ухвалено рішення вбити декількох учасників загону і з'їсти їх. Вибір впав на пару некомуністів, чоловіка і жінку. Їхні тіла засолили, щоб надовше вистачило. Щойно і ця їжа почала закінчуватися, постало питання, кого з'їдять наступним. Щоб не випробовувати долю, частина загону наважилася на втечу, інша частина убила командира зі співмешканкою і почала їсти їх. Врешті майже усі були заарештовані та розстріляні румунами за канібалізм.
Ну і сучасність. Влітку дві тисячі дванадцятого року на півночі Росії четверо чоловіків відправилися на риболовлю і зникли. Уже в листопаді рятувальники виявили двох із них голодних, худих, але живих. Куди поділися їхні двоє товаришів, пояснювали плутано. Врешті зізналися, друзів з'їли, щоб вижити. Російський суд одного людожера виправдав, а іншого засудив аж на три з половиною роки умовно. Бо, виявляється, у Росії канібалізм не злочин. Це не війну проти України війною називати. За це можуть п'ятнадцять неумовних років дати. І дають. Як бачимо, давні звички антрофагів-людожерів не зникли до сьогоднішнього дня і продовжують жити серед так званого глибинного народу. А насправді не народу, а зброду. Відомі історії, як досвідчені зеки, коли готувалися до втечі з сибірських таборів, то вони три-чотири тікачі досвідчених зеків брали з собою молодого недосвідченого ув'язненого і називали поміж себе його коровою. А чому корова? Бо дорогою, коли закінчувалися харчі, вони, як бачимо, це тягнеться на протязі тисяч років і не переривається до сьогодні. Ось такі, друзі, у нас сусіди. І це тільки одну із характерних звичок чи вподобань цих несправжніх людей, тобто не людей, ми розглянули. Думаю, ви зрозуміли, що вони дійсно не люди, і так їх і потрібно називати. Далі буде, друзі, до наступних зустрічей, до наступних повістей. Всього найкращого, до побачення.